Олександрійське водопровідно-каналізаційне господарство «Дніпро-Кіровоград» повідомило про припинення водопостачання в Олександрії та Марто-Іванівці з двадцять восьмого жовтня. З чим це пов'язано, прокоментував директор підприємства.
Водопостачання міста буде відключатися з нуля часів годин двадцять восьмого числа і буде відновлено до шостої ранку першого числа, першого листопада. Це пов'язано з тим, що виконуються роботи працівниками Олександрійського В К Г по ремонту реконструкції водопровідної мережі по вулиці Шевченка від вулиці Студентської до річки Березівка. Зараз наші працівники працюють на даній ділянці і виконують ці роботи згідно проектного рішення. З водою у нас будуть мікрорайон БАМ, восьма школа і інші райони міста, які вказані в нашому оголошенні, яке є на офіційному сайті.
В оголошенні вказано, що відключення водопостачання не стосується Заводського, Південного, Байдаківського мікрорайонів, Перемоги. Буде вода і на восьмій школі, в чотирнадцятому та п'ятнадцятому мікрорайонах, в селищі Олександрійське та у Войнівці. Мешканцям інших мікрорайонів треба зробити запас води.
Ми розраховуємо так, що роботи будуть виконані на протязі двох-трьох діб, і вода появиться вже на перших поверхах десь тридцятого числа. Але це все робота, і воно буде вже по факту, ну, вода буде подаватися по факту, як будуть йти роботи.
Роботи з реконструкції водогону водопровідної мережі міста в районі вулиці Шевченка розпочалися в серпні.
Ну, результат ми плануємо побачити вже, коли буде перепідключення, то це, як я вже і сказав, з двадцять восьмого по перше число плануємо зробити, виконати ці всі роботи. Ну а загальний результат, я думаю, ми скоро побачимо. Все буде добре і нова водопровідна мережа буде працювати на благо нашого міста і наших містян.